Вітаю, колеги! Черговий сюрприз ми маємо від вашої пасіки. Мабуть, більшість з вас працюють з цими нуклеусами, хто займається професійно маткарством, а також хто зберігає запасних маток. Ми маємо такі вулики, ми їх називаємо міні-плюс. В цьому міні-плюсі можуть бджоли перезимувати зиму, доставляючи другий корпус. Зараз ми маємо отакі новинки, які нам запропонувала компанія «Ваша пасіка». Я вам зараз про них розкажу. Компанія «Ваша пасіка» запропонувала нам модернізацію, покращення цього прилітного пристрою отаким шляхом. Шляхом вставки сюди для скорочення льотка, особливо пізньолітній період, щоб льоточок був скорочений, щоб бджоли краще охороняли свій нуклеус. Він має отут виріз, через який може пройти лише дві бджоли. Але це ще не все. Маючи таку засувочку, ми можемо поставити її і маємо спокій, що цей нуклеус не розграбують чужі бджоли злодійки. Є ще одна пластиночка, яка обмежить нам виліт з нуклеуса. Це пластиночка, яка має розмір чотири і вісім міліметра. Отут, як бачите, чотири і вісім міліметра є вибірка, і ми його можемо знову сюди поставити. Для чого це? Для того, щоб матки, які ми маємо для інструментального сіменіння, які чекають свого часу, ті матки, які були інсеміновані та знаходяться тут до початку червління, не могли покинути вулик на вільне парування. Це обмежувач, дуже корисна річ для того, щоб цих маток зберігати. Сюди не попадуть трутні і сюди не поп-, не залетить випадково матка, яка прилетіла вільного парування. Таким чином, ми маємо два таких вкладиші, які дозволяють нам більш оперативно і більш якісно використовувати нуклеус. До зустрічі!